Знову привіт від VLAS-AUTO. Продовжуємо е, відеосйомку. Вже німець приїхав, привіз ключ. Е, продовжуємо відеосйомку е, стану цього автомобіля. Так. <clears throat> Пробую зараз заводити. Заодно зараз покажемо цей автомобіль, цього уранчика, і потім пройдусь для клієнтів, покажемо е, по площадці, які тут є машини, які ціни. Ну, по розмитненню то я теж приблизно зорієнтую. Так. Заводимо. На холоду, тобто е, він тільки приїхав, тобто машина холодна. Зараз побачимо, як воно буде працювати. Ну, так, завелася чітко, значить. Так. Зараз сразу по холоду, ага. Нічого не горить на табло, е, тобто ніякі ні чеки, нічого. <laughs> Тільки єдине, як завжди, е, немає дизеля. Так, руль. Руль, ну, взагалі не затертий, як для двохсот п'ятдесяти пробігу. Е, питань нема. Коробка теж е, не затерта. Ну, чуть-чуть є, ясно, ну, але в принципі нормально. Е, сидіння тут е, комбінована шкіра, питань нема, нормально. Карти ось чуть-чуть є такі, там десь потертості так по картах. О, тут по кнопочках теж нічого нема, все в гарному дуже стані. Тут кнопочки теж. Е, карта, так як і там, чуть-чуть, отут якісь такі мелкі царапиночки таке, пошкодження незначні. Так. Так, демпфера не чути. Зчеплення, тобто демпфера поки не чути, ну, на холодну завели нормально. Угу. Так, двигун. Двигун. Ось. Чуть-чуть іде, це, так, як це нормальне явлення, тому що масло ніхто якби часто може вже, ну, потрібно вже міняти, тобто все нормально. Так, по, тут по двигуну. Е, так, перевіримо антифріз. Антифріз, ох, е, чистенький, червоний антифріз, чистенький, нічого ніде не булькотить, тобто все чітко. Тут питань нема. Так, по демпферу. Поки я його не чую, от на холодно демпфер не чути. Все нормально. Так, зараз попробую, якщо зняти. О. От. Мотор сухенький, не митий, все видно, все чітко.
Так. Ще подивимося, то, що я можу тут ще побачити. В принципі, вроді би все чисто. Е, По Д Т П, так як я казав, я вже прибором перевіряв, е, машина ціла, не безаварійна. Ну тут теж все видно, всі герметички рідні. Все там далі теж воно видно, герметики рідні. Е, На болтах е, е, кра- ну, не- нічого не крутилося, рідна фарба. На крилах, на крилах теж нічого не, не крутилося, рідна фарба. Тут теж герметики всі рідні. Ну тут, тут це видно, що без аварій, це точно. Так. Е, що ще ми покажемо? Е, ну тут вроді. А ну зараз я гляну знизу, чи немає ніде масла. Тому що. Ну, під защитою не видно, в принципі. Е, вроді би як сухо все. От, ну, чуть-чуть чуть видно, тут, е, якби підйомник, чуть-чуть це нормальне явлення. Та я ще раз показую, щоб було видно. Так, йдемо далі. Зараз, зараз подивимося, сервісна книжка є. Є, так. Зараз гляну, що тут по сервісних є. Ну, тут Volkswagen. Так. Ну, саме останнє подивимося. Це, це, це все, що вони тут робили. От. Е, дев'ятнадцятий рік, а ну, ось, да, це вісімнадцятий. дев'ятнадцятий рік останній, двісті було одна тисяча. Е, так. Ні, ні, це я помилився, не ба-, неправильно. Так, кілометри не бачу, не бачу. Так, зараз ми все розберемося. На вісімсот євро було щось зроблено. Угу, угу. Окей. Так. Так, зараз, зараз тут ще подивимося. Все. Ага, ось тут, тут останній сервіс в дві тисячі сімнадцятому році, сімнадцятому, сто сорок шість тисяч. Це що в сервісній книжці. В двадцятому році сто сімдесят сім тисяч було. В двадцятому році сто сімдесят сім тисяч. Це останній сервіс по сервісній. А по накли-, по накладних треба дивитися тут, що робилося. Розбиратися. Так, з цим ясно. Е, так, з цим ясно. Так, ложимо. Далі, що тут далі? Подивимося. Так, склопідйомники працюють. Працюють. Так, кліма. Так, щас, щас, щас. Угу.
Зараз подивимося, чи. Ой. Вібрує. Все, чую, робить. Ну, нехай ще. Так. Так, далі йдемо, ну, в багажник глянемо. Так, трошки подер. Так, по, по багажнику. Так, це не робить. Ось тут пошкодження трошечки є потерті, ну, як в робочій машині завжди. От. Там незначне. От. Всі герметики. Все рідні. Так, ага, отут щось я гляну зараз. Я тут провірю ще. Бо тут герметики то рідні. А тут зараз я подивлюся. Щас, секунду. Так. І саме тут. Так, я ну гляну, щоб. О, так. Так, запаски немає. Є тільки компресор, балон, от, гак. І домкрата навіть немає, бо запаски нема. Не йде запаска, так як в основному зараз в всіх машинах. Так. Так, зараз ще раз передивимося, бо мені тут не дуже сподобалося оці стоїчки, чи вони були фарбовані, чи ні. Так, це не фарбоване. От я дивлюся, це не фарбоване. Це не фарбоване. Естественно, що це не фарбоване, що це теж не може бути фарбоване. Ні, це ні, це так воно заводське все. Так, зараз ще пройоми раз провірю. Пройоми я не міг перевірити. Ні. Прийоми не фарбовані. Прийоми не фарбовані. Салончик видно все. Так, кондиціонер працює. Е, ось ще один нюанс покажу. Ось сидіння всі непогані для такого року. Ось тут тільки є, десь була, видно, зашили вони. От, а так все, отут все не просівше. І тут, в принципі, не просівше, десь вони його подерли, не знаю. Педалі теж не, ну, не затерті, кнопочки всі не затерті, все. Так, ще вернемося, вже мотор прогрівся. Е, е, зніми, будь ласка, е, я буду газувати, ще не, не, не піддимлює.
Все. Так, по двигуну зараз вже він прогрівся, в принципі. О, <clears throat> так, тут, ну, тут, тут нормально, тут взагалі там чуть-чуть так, як нормального автомобіля дизельного. Ну, мотор робить нормально, не, не цей, не. Зараз я ще прогазую по мотору, тут подивимося. В загальному автомобіль нормальний. Зараз ми ще на ньому проїдемося, перевіримо, як коробка працює в ходу. Бо так, в принципі, все нормально. По моторі, е, по, е, е, не, дим, не піддимлює, е, мотор не підкидає, ніякі чеки не горять. Е, все нормально. А, ще я зараз провірю на, на коробку, провірю на стоячому положенні, бо дуже вона гарно себе показує для перевірок на стоячому положенні. Якщо декілька разів попереключати при нагрітості, то дуже буде все чітко видно. Так. Ось включаю коробку. Так, зараз виключу кондиціонер. Кондьор працює. Отлично. Так. Взагалі, ніяких ні толчків, ні пеньків ніяких немає. Коробочка робить чітко. От я дав чуть-чуть. Я її зараз чуть-чуть продвину. Ось. Задня, паркінг. Взагалі ніяких так працює. Е- <laughs> да, датчики. Працюють датчики парктроніків. <laughs> Так, все, ні, коробка чітко робить. Зараз ще ми на ходу провіримо, в принципі, і все. Так що дякую за увагу. Е, е, завжди будемо раді вашому дзвінку. Е, приїжджаємо автомобілі з Європи. Під замовлення, під ключ, розмитнем, доставимо, підберемо. Раді будемо вас бачити.